Визначення найбільш продаваних розмірів картин і їх ціни залежить від багатьох факторів, включаючи стиль мистецтва, цільову аудиторію та місце продажу. Однак можна виділити деякі загальні тенденції. Найбільш популярні розміри. Маленькі та середні розміри до шістдесяти сантиметрів. Ці розміри користуються найбільшим попитом, оскільки вони більш доступні за ціною та легше вписуються в різні інтер'єри. Вони ідеально підходять для невеликих квартир, офісів або як подарунки. Популярні розміри: двадцять на тридцять сантиметрів, тридцять на сорок сантиметрів, сорок на п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. Середні та великі розміри – від шістдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Ці розміри підходять для просторих приміщень, таких як вітальні або холи. Вони можуть стати центральним елементом інтер'єру. Популярні розміри – шістдесят на вісімдесят сантиметрів, вісімдесят на сто сантиметрів, сто на сто двадцять сантиметрів. Великі розміри – понад ста двадцяти сантиметрів. Ці розміри часто використовуються для створення вражаючих акцентів в інтер'єрі. Вони користуються попитом серед колекціонерів та арт-дилерів. Розміри залежать від бажання клієнта. Ціни. Ціни на картини можуть варіюватися від кількох десятків до тисяч доларів, залежно від техніки виконання, акварель, олія, акрил, цифровий живопис тощо, матеріалів, рівня майстерності художника, розміру картини, популярності художника, місця продажу, онлайн-галерея, фізична галерея, аукціон. Загалом маленькі картини коштують дешевше, а великі дорожче. Цифрові принти, як правило, дешевші за оригінальні картини. Онлайн-продажі. В онлайн-галереях часто можна знайти широкий вибір картин різних розмірів та цін. При купівлі картин онлайн важливо звертати увагу на якість фотографій та опису робіт. Додаткові поради. При виборі розміру картини важливо враховувати розміри приміщення та стиль інтер'єру. Перед покупкою картини рекомендується ознайомитися з роботами художника та відгуками покупців. Важливо пам'ятати, що ринок мистецтва постійно змінюється, і ціни можуть коливатися. Якби я зараз починав продавати на Etsy, я б підійшов до цього питання стратегічно, враховуючи кілька ключових факторів. один. Дослідження ринку. Аналіз конкурентів. Я б дослідив, які розміри та ціни пропонують інші художники, що продають схожі роботи на Etsy. Вивчення попиту. Я б звернув увагу на те, які розміри картин користуються найбільшим попитом, і які цінові діапазони є найбільш популярними. два. Визначення асортименту. Різноманітність розмірів. Я б запропонував широкий спектр розмірів, щоб задовольнити різні потреби покупців. Наприклад, маленькі картини п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, двадцять на двадцять п'ять сантиметрів для невеликих просторів або для створення композицій. Середні картини тридцять на сорок сантиметрів, сорок на п'ятдесят сантиметрів – найбільш популярний розмір. Великі картини п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, шістдесят на дев'яносто сантиметрів.
Для створення акцентних елементів в інтер'єрі. Формат. Я б запропонував картини в різних форматах: вертикальні, горизонтальні, квадратні. три. Ціноутворення. Витрати. Я б врахував усі витрати, пов'язані зі створенням картин. Матеріали,
Час. Упаковка. Доставка.
комісія Etsy, цінність. Я б визначив цінність своїх робіт, враховуючи оригінальність, якість, техніку виконання, свій досвід, конкурентоспроможність. Я б встановив ціни, які були б конкурентоспроможними на ринку Etsy. Цінові діапазони. Маленькі картини – від тридцяти до сімдесяти доларів. Середні картини – від сімдесяти до ста п'ятдесяти доларів. Великі картини – від ста п'ятдесяти до трьохсот плюс доларів. чотири. Додаткові послуги. Друк на замовлення. Я б запропонував послугу друку картин на замовлення, щоб покупці могли отримати роботи в потрібних їм розмірах. Рамки. Я б запропонував послугу обрамлення картин, щоб покупці могли отримати готові до використання роботи. п'ять. Просування. Я б використовував якісні фотографії своїх робіт, щоб привернути увагу покупців. Я б використовував ключові слова в назвах і описах своїх товарів, щоб покупці могли легко знайти їх. Я б брав участь у розпродажах і акціях Etsy, щоб залучити більше покупців. Важливо! Ціни та розміри можуть змінюватися залежно від вашого стилю, техніки виконання та матеріалів.
Якщо ви дізналися щось нове, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, я буду знати, що потрібно робити більше подібних відео. Дякую за перегляд.